Майже чотириста сорок тисяч кубометрів газу щодоби. Саме стільки додаткового блакитного палива Україні дає нова потужна свердловина завглибшки п'ять кілометрів сімсот шістдесят сім метрів. Фахівці групи «Нафтогаз» закладали свердловину як розвідувальну, щоб уточнити геологічну будову та оцінити перспективи одного з нещодавно відкритих покладів вуглеводнів. А дебіт новопробуреної свердловини в понад чотириста тридцять дев'ять тисяч кубометрів означає, що це родовище доречно розробляти, щоб наростити сировинну базу та обсяги видобутку газу. Фахівці національної компанії завершили буріння ще двох розвідувальних свердловин на зазначеному родовищі. Наразі їх готують до випробування. Нагадаємо, за п'ять місяців цього року компанія групи «Нафтогаз» «Укргазвидобування» запустила аж тридцять шість нових свердловин. одинадцять з них високопродуктивні, що дають понад сто тисяч кубів газу на добу.
Нафтогаз продовжує збільшувати власний видобуток. Якщо говорити в конкретних цифрах, то протягом п'яти місяців цього року він зріс більше ніж на десять відсотків у порівнянні з попереднім роком. Це величезний крок вперед. Я впевнений, що Нафтогаз забезпечить зростаючі потреби України і українців в газі.
Завдяки сучасним технологіям і підходам українським газовикам вдається не лише бурити потужні нові свердловини, а й давати друге дихання старим виснаженим об'єктам. Свіжий приклад: після модернізації, зокрема застосування технології одночасно роздільної експлуатації, свердловина почала давати втричі більше газу. До цього її дебіт складав усього шістдесят тисяч кубометрів на добу, а нині він сягнув двохсот тисяч кубометрів. Суть технології полягає в тому, що газ одночасно видобувають із двох незалежних один від одного об'єктів. Це вже третя свердловина, на якій застосували технологію одночасно роздільної експлуатації. У планах Укргазвидобування впровадити цю технологію на ще десяти свердловинах.